Добрий день, панове студенти! Вітаю з початком сьомого семестру 2024-2025 навчального року. В цьому семестрі ми будемо продовжувати вивчати предмет монтаж, експлуатація і ремонт електроустаткування. Ми перейдемо до розділу експлуатація електроустаткування та ще один розділ ремонт електроустаткування. Вам знову треба зареєструватись у Google Classroom, тільки це буде нові адреси, ви зараз їх побачите на екрані. Підключатись на конференції треба через Meet, адреса якого теж буде в Google класі. Ми будемо працювати 18 тижнів, 5 годин на тиждень, це 90 годин, це 45 конференцій. Практично кожного тижня буде тест. По завершенню дистанційний екзамен, теж тест 60 питань. Всі завдання на тести стандартні, 10 питань. На тест можна буде відповідати декілька разів. Всі завдання Google класу і тести будуть відкритими всі 18 тижнів. Так що, хто не підключився чогось на конференцію, зможе зайти і подивитись, і відповісти на тест. Другий предмет, який ми будемо вивчати, це охорона праці в галузі. Ви зараз побачите адресу Google класів для груп. Вивчаємо 18 тижнів, 2 години на тиждень. Так. Кожного місяця ми будемо виконувати як мінімум 2 тести. І в кінці диференційний залік, тест на 40 питань. Бажаю вам здоров'я і успіхів в навчанні.